Доброго дня! Сьогодні початок вересня. В продовження культури томату в другій культурі. Хочу вам показати, як спрацював один із фермерів, яка ситуація в теплицях. І на даній локації будемо готуватися до проведення дня поля по томатам. Так що слідкуйте за нашими відео і в кого є можливість, то чекаємо на нашому заході. Вперед, подивимося. Покажу декілька гібридів, які розташовані на даній площі. По-перше, почнемо з стандартного червоного гібриду. Це гібрид Саннерін зі стійкістю до вірусів. Подивіться, як спрацювали на сьогоднішній день. Закладено раз, два, три, чотири, п'ять, шоста китиця цвітуща. Подивіться, перші три китиці маємо, як кажуть, книжка пише, яку загрузку. Маємо четверту повноцінну китицю, п'ять плодів. О, тут навіть раз, два, три, чотири, п'ять, п'ята, шоста. Бачите, шоста також загружена. Починає перша китиця вже зріти. Ще одна дуже гарна рослина. Саннерін, ще раз повторюся, це аналог Бадеріна зі стійкістю до віруса. Гібрид Саннерін зі стійкістю до бронзовості листя. Хлопці відпрацювали, дуже задоволені. Маємо трошки проблему в тому, що не витримує шпалера і потрібно підставки такі робити для того, щоб зберегти врожай. Наступний гібрид сливовидної форми – це гібрид Даркміко. Це тип Кумато, має е, коричневі плоди, бачите, е, сливка зав'язана дуже гарно, дуже гарно сформовані китиці. Подивіться, також раз, два, три, чотири, п'ять, шоста зав'язана. Так, тут теж починають вони вже загоратися, підривається листочок під першою китицею. Ось такий маємо гібрид тип Кумато. Ще один дуже цікавий гібрид, на мою думку, це гібрид Порцелян. Стандартний, круглий, але також тип Кумато. Це буде такий коричневий помідор, бачите, теж починає загоратися на сьогоднішній день. Не зважайте, що листя підкручене, це такий типаж рослини. Тут все було дуже добре з живленням, зав'язуємостю. І ще один сливовидний гібрид, хочу його вам показати. Цей гібрид називається Бакалар. Подивіться, така слива, дуже гарна рослина і такі дуже зав'язані гарні плоди. Подивіться, яка здатність зав'язувати плоди. От стандартні китиці це два, чотири, шість до семи плодів, а є такі гарні китиці, які мають сім і більше плодів. Слідкуйте за нашими відео, залишайтеся з нами, будемо дивитися про наступні результати.